Стаймо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небом птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
П'ята хвилина, зупинися час. Йде дев'ятий, найголовніший клас.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
І саме тут цілком доречно підходить урочиста мить, яку не можна пропустити, коли поважно і сердечно директор привітає всіх.
Діти, сьогодні сердечно вітаю вас з закінченням навчального року і святом останнього дзвоника. Цей навчальний рік для нашої школи був надзвичайно успішним. Чому? Тому що велика кількість конкурсів, олімпіад, які е, діти з успіхом е, брали участь і отримали певні місця. Грамотою нагороджується Кльонкін Дмитро, учень четвертого А класу, за третє місце в олімпіаді з англійської мови. Нагороджується дипломом першого ступеня Федоровська Сюзанна, учениця п'ятого класу. Диплом першого ступеня, учень першого класу Амелічев Ян. Учениця другий ступень, учениця п'ятого класу Малявка Поліна.
Із року в рік ми беремо участь в міжнародній конкурсі знавців англійської мови Грінвіч. В цьому році дуже плідна праця і має свої певні результати. Тому вітаємо переможців. Золотий сертифікат – це перше місце. Дев'ятка Гліб, учень четвертого А класу. Золотий сертифікат Зарицька Христина, учениця четвертого А класу. Золотий сертифікат, учень четвертого А класу Коломійченко Григорій. Золотий сертифікат, четвертий А клас, Таляр Максим. Золотий сертифікат, учню другого класу Розлач Михайло. Учню четвертого А класу Кльомкіну Дмитру. Учениці третього класу Бірюковій Анні. Учню третього класу Щербатюк Єгору. Учениці другого класу Омельчак Олександрі. Учню десятого класу Приліпкіну Дмитру.
Хорош.
Учениці десятого класу Савчук Ірині.
Ладно. Думал, ты видишь.
Учню десятого класу Головко Олексію. Учню десятого класу Наливайко Єгору.
Спасибо большое. А, да.
Учениці п'ятого класу Федоровській Сюзанні.
Эм, эм, семьдесят два балла.
Учениці п'ятого класу Малявко Поліні.
I don't know why. Я тупо стою, снимаю, а тут бац.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Дорогі діти, батьки, вчителі, вітаю вас із святом останнього дзвоника. Бажаю вам веселих канікул, цікавих літніх вражень. Особливо сьогодні хочеться звернутися до випускників. А для них сьогодні особливий день. Ми вже так склалося, що приймаємо першого вересня чужих дітей, а випускаємо своїх, рідних, дорогих. На наших очах вони зростали, дівчатка стали справжніми леді, хлопчики змужніли. І, мабуть, наша учительська доля одночасно радіти і сумувати, випускаючи таких діток. Діти, я вам бажаю віри в завтрашній день, впевненості в майбутньому, а також сили і терпіння досягти своєї мети. А тепер хочу звернутися до четвертого А класу. Я вас цілую і дуже люблю.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзі полон, крила це знання, так не буде, своїх вчителів не забуде.
Учителю, прийми уклін доземний за щире серце і любов святу, за людяність і чесний труд щоденний, за відданість, а ще за доброту. Я попрошу ці оплески нашим вчителям. Хочу побажати їм здоров'я, наснаги. Дорогі, живіть вічно, тому що ваша робота, вона свята, вона дійсно йде від Господа Бога. Дякуємо і неземний вам уклін за все, що ви робите для нас.
Дорогі вчителі, дорогі наші рідні діти, дорогі гості, перш за все хочу привітати вас з сьогоднішнім святом, святом останнього дзвоника.
Там же не пройти. А, нет, прошел.
Ви всі подорослішали за цей рік, не тільки випускники, а кожен клас. Всі помужнішали, дівчатка покрасивішали, здобули багато нагород.
Е, Від себе, як від батьків четвертого класу, хочу е, висловити велику вдячність е, вчителям, кожному вчителю, кожному е, працівнику ен ве ка «Престиж». Особливу вдячність е, Лесі Миколаївні, Ольгі Олександрівні. Дякую, що ви завжди з нами, завжди підтримуєте нас. І для нас сьогодні е, день і сумний, і радісний. Сумний, тому що ми сьогодні прощаємося з нашою першою вчителькою. Сьогодні останній день, яка, який ми з нею. Хочу висловити вам велику подяку за наших дітей. Е, щастя вам, наснаги, таких, як ви, е, один на мільйон, це всі знають.
А что, она уходит? Она что, уходит?
Тому, Ірина Володимирівна, дуже низький вам уклін і велика вдячність.
Я вам желаю крепкого здоровья, чтобы осуществить этот нелегкий труд. А нашим выпускникам я хочу пожелать прежде всего удачи в экзаменах, потом оторваться летом, ну и дальше продолжать свой жизненный путь, учиться, получать знания, получать специальность и стать хорошими людьми.
Ми сьогодні вже йдемо від вас по шкільній стежині в п'ятий клас. Не сумуйте за нами, рідненька, ми завжди пам'ятатимемо вас. Ми хочемо привітати маму і тат, що разом з нами вчились і сьогодні початкову школу успішно закінчили. Ми спасибі кажемо щиро й учителям, й батькам за турботу, за терпіння. Щиро дякуємо, вклоняємося вам.
Ковбой.
Проводжаємо перший клас оплесками.
З посмішкою на вустах йдуть на літні канікули учні другого класу разом з класним керівником Васадзе Ірмою Михайлівною.
Поспішають на літні канікули учні третього класу разом з чарівною Ступак Юлією Василівною.
Переможці олімпіад, учні четвертого А класу, йдуть на заслужений літній відпочинок з класним керівником Гімон Іриною Володимирівною.
Щасливих вам канікул! Нестримно поспішають в обійми літа учні четвертого Б класу разом з класним керівником Халаман Галиною Павлівною.
Втомлені від щоденної праці, на літні канікули йдуть учні п'ятого класу разом з класним керівником Драчук Елею Сергіївною.